В Україні зросте вартість контрактного навчання в державних вишах. Заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький повідомив, що вартість навчання студентів на контрактній основі у вищих навчальних закладах значно зросте у двадцять п'ятому році, досягнувши позначки близько п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Сума, яка приблизно дорівнює обсягу державного фінансування на підготовку одного студента-бюджетника. Міністерство освіти, освіти і науки зазначили, що розуміють, що нова вартість навчання може стати непосильною для багатьох українських родин, тому для полегшення фінансового навантаження на студентів та їхніх батьків планується запровадити систему грантів, яка дозволить компенсувати частину вартості навчання. Про це говоримо з гостем нашого етеру Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат», з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, дякую, що долучаєтеся. Слава Україні!
Героям слава.
На вашу думку, чому Міністерство освіти вирішило прирівняти вартість контракту до державного фінансування на бюджетне місце? Це все-таки економічна необхідність чи спроба, так би мовити, вирівняти умови? Як ви оцінюєте оці зміни?
Ну, вони назвали кілька причин, які видаються логічними, але питання, чи з цими причинами необхідно боротися таким способом. Перше, що я скажу, будь-яке державне регулювання в сучасному світі – це абсурд. І намагатися регулювати ціни, вирівнюючи всіх, це може призвести до просто того, що деякі В Н З не зможуть існувати. Наприклад, якщо якийсь В Н З в місті Чернігів, яке є менш дорогим, наприклад, за Київ, ставило менші ціни, бо у них менша оплата праці педагогам, в них все дешевше, люди не можуть платити дорожче. І вони таким чином, за рахунок менших балів, менших цін контрактів, отримували якесь фінансування, якихось а, вступників, якихось студентів. А зараз вони можуть, уявіть, коли у них буде ціна, як в Могилянці в Києві, в найпрестижнішому В Н З, умовно, вони можуть просто не вивести цю конкуренцію. Тому що важливо розуміти, що перша аксіома, навіть коли державне регулювання здається адекватним, то це велике питання. І я, звісно, абсолютно проти цього. Це соціалізм. Це як в ес ер ес ер регулювати ціни якось централізовано. Здається, хорошою ідеєю подекуди, але є погане насправді. Борються з тим, що у нас таким чином В Н З можуть економити на оплаті праці, на кількості працівників університету і так далі, і давати гіршу якість. А також кошти, які вони отримують від держави, вони певною мірою так економлять, щоб мати змогу менші ціни поставити контрактникам, взяти якихось студентів і, зрозуміло, типу, як перетягнути частину коштів, які були виділені на бюджетників, на контрактників. Умовно, за бюджетника їм заплатили п'ятдесят тисяч, вони поставили контракт тридцять, зекономили десь і вийшло як ніби по сорок тисяч на кожного. Таким чином отримали більше коштів і там зекономили, втративши якість. Тому, по суті, борються з поганою якістю і з якимось нерозумним фінансуванням. Але краще всього, звісно, боротися з цим не так. Цей маркер мислення дуже шкідливий. До прикладу, у нас так аспірантів порізали. Уявіть собі, у минулому році, в, по суті, день подачі документів кажуть, та ні, не буде ніякого контракту на денну форму. І двадцять, тридцять чи, можливо, п'ятдесят тисяч людей не вступили до а, цих університетів на аспірантуру. Серед них, ймовірно, був один, два, три геній якихось своїх речей, який вступив би, можливо, дійсно, тому що армія, але він би вчився, він би зробив би якісь... Одна людина, уявіть, одна на тридцять тисяч людей зробила би якийсь винахід, а там є якийсь, знаєте, підприємець, який в свій час став підприємцем і розробляє це на платній основі, якісь свої винаходи, а, а не пішов в аспірантуру, бо там було все застаріло. А зараз він би став би чорним лебедем для Росії. І цього немає, це викинули. Натомість додали п'ять тисяч місць для навчання на бюджеті для аспірантів, що дорівнювало, по-моєму, двом з половиною мільярдам, ні, це двісті п'ятдесят мільйонів, напевно, все-таки на рік, що дорівнює мільярду, наприклад, на чотири роки видатків з держбюджету. А ще В Н З недоотримали, наприклад, якщо взяти тридцять тисяч вступників, помножте теж на п'ятдесят тисяч гривень, це скільки вийде, чи то півтора мільярди, чи що на рік недоотримали фінансування від людей. Тому боротися з якістю треба різноманітними зрізами, різноманітними іспитами, хорошими сесіями, так, а не просто не взяти когось, бо ми подумали, що вони там не так собі мотиви в голові вибудували. І це той самий маркер мислення, мовляв, давайте будемо боротися з якістю, регулюючи ціни. Звісно, це простіше, ніж справді налагоджувати якість, але є поганим механізмом. І це лише е, одна частина, та, але от така от вона насправді є, боротися з нею необхідно не так. Тому правильна думка боротися за якість і правильна думка робити правильні механізми фінансування, налагоджувати порядки в цьому питанні. Але неправильна думка централізовано щось регулювати, бо а, воно не даремно так склалося, що хтось дешевший, хтось дорожчий. Просто треба робити великі зрізи, щоб вони не могли а, погано навчати і понижувати їх там в акредитації, об'єднувати, забрати у них статуси університетів, якщо вони аж настільки погані. Але якщо вони хороші, то вони мають право самі жити своїм життям, регулювати якось ціни і так далі. І такої ж думки, наскільки я розумію, дотримується багато ректорів, вони підписують навіть колективний а, лист протесту проти цього, бо воно їм буде заважати вставляти палки в колеса. Десь вони будуть викидати кошти, бо того вимагає тепер держава, а вони розуміють, що насправді ну нема сенсу, це не, не в їхній стратегії розвитку, але вони будуть вимушені їх викидати, ті кошти просто спалювати, а десь їм не вистачить, бо державне регулювання – це СРСРщина фактично.
Більшість спеціальностей, що потрапили під це підвищення вартості навчання, це популярні напрямки: ай ті, право, медицина, економіка, дизайн. Ну, там є більше розписано в пояснювальній записці від Міністерства освіти і науки, але як ви бачите, чи є логіка, що саме ці напрямки коштуватимуть дорожче?
А, в першу чергу мене здивувало, що там є медицина, наприклад. Я був певен, що починаючи читати список, я був певен, що там будуть спеціальності, які держава не любить.
Психологія, зокрема.
Є такий ряд спеціальностей, на які от завжди вони топ-бали вищі ставлять. То, наприклад, зауважте, існує на от зараз хто у нас буде вступати, люди часто в шоці, коли це чують. А є така річ, друга межа дискваліфікації, мінімальний бал подачі документів. Його коли ввели в перший рік, назвали мінімальний бал подачі документів на бюджет. І я зразу сказав, не називайте його на бюджет, звикнете не до того, бо як корабль назвеш, так він не попливе. Назвали його на бюджет, <clears throat> люди почали звикати, що він на бюджет, а зараз цю межу поширили. І тепер сто п'ятдесят балів необхідний мінімум для вступу навіть на деякі контракти. Не вступу, а подачі документів, розумієте? Це необхідний бал, щоб взагалі подати просто документи. Люди дуже часто неправильно його трактують. Думають, що якщо отримати цей бал, то вони студенти, або вони студенти на бюджеті. Ні, то просто щоб документи подати. І тепер він розповсюджений і на деякі контракти. З року в рік він, ймовірно, цей список ростиме. І ми можемо дійти до того, що за кілька років сто п'ятдесят, сто тридцять, сто сорок балів буде необхідним мінімумом просто, щоб подавати документи не тільки на бюджети, а й на левову частку престижних контрактів. Тому є оці спеціальності, які вони не люблять, які вони і ціни там збільшують, місця палять. До речі, бюджетні місця ж згорають, вони ж не всі видаються. Кілька років тому змінили систему фінансування а, в університеті бюджетних місць. І місця почали зникати. Сказали, сто тисяч місць в країні, а зайняли шістдесят. Де ділося сорок тисяч питання? Ми почали заглиблюватися, я почав вивчати цю тему і зрозумів, що існує така річ. Я її назвав третя межа дискваліфікації, мінімальний конкурсний бал пропозиції. Про неї раніше ніхто не говорив, і люди навіть не знали, що ці бюджетні місця згорають. Але так, вони згорають. Близько тридцять-сорок відсотків щороку не дістається нікому. Хіба зараз квотника можуть видати, а раніше нікому не видавали. А, тому є з цим теж проблема і механізми ось такі насправді.
Ну тут, якщо ми говоримо про медичні напрямки навчання, що подорожчає, це ветеринарна медицина, стоматологія, медицина, педіатрія, медична психологія, медсестринство за спеціальностями, технології медичної діагностики та лікування за спеціальностями, терапія та реабілітація, фармація, громадське здоров'я. Тут насправді, якщо говорити в контексті розвитку країни, те, що у нас повномасштабне вторгнення і є запит в медичних закладах на медсестрів, на психологів, на реабілітологів, то виглядає доволі дивним, що навіть оце контрактне навчання здорожчує.
Mm.
На вашу думку, чому обрані такі категорії? Це, ну, насправді виглядає так, що держава не ставить на цьому пріоритет?
А, насправді мене теж це здивувало, тому що я а, очікував там побачити маркетинги, менеджменти, тому подібне, філології різноманітні, вони там є. Але от медицина, до прикладу, це трошки незвично там і побачити. У нас багато є алогічностей, є багато нюансів, коли м, такі стратегічні рішення Міністерства освіти е, призводять потім до проблем. Та? Тобто, наприклад, якось це, воно не відповідає реально вектору розвитку країни. А чому так виникає? Та тому що Міністерство освіти необхідно да, сконцентруватися на освіті. А по суті зараз це рішення теж є чим? Ну, фінансування. Ну, зрозуміло, що це входить в якісь пріоритети ж роботи Міністерства освіти, в державні видатки і так далі. Зрозуміло, але де якість цієї освіти в першу чергу? Чому у нас багато технічних новацій? Те згрупували, перегрупували, щось додали, там переназвали, наприклад, у нас там буде інакше називатися групи спеціальностей, так як в Європі це було в минулому році. Там якісь технічні новації, там, сям. Дуже багато цього всього, але от якості, роботи з педагогами реальної я не бачу. Я бачу, у нас там а, утискання ухилянтів, да, мовляв, там ви ухиляєтесь, ми поріжемо аспірантуру там. А бачу у нас боротьбу з ними, бачу боротьбу з видатками нецільовими. Ну, типу логічно, але це ж не функції Міністерства освіти першочергові, а реальної роботи за якості освіти, ну, трошки не вистачає. Ем, тому на логіки тут в цьому питанні, напевно, вона була наступна. Напевно, просто подивилися, де є різниця між ціною контракта і тим, що держава витрачає, і пішли суто технічно. Якщо тут, значить, ми витрачаємо як держава більше, а людина платить менше, то зрівняємо це. Ну і підпала туди і медицина теж. Якщо користуватись такою логікою, то логіка є, певно, що ось так воно і рахувалося, без урахування пріоритетів, що необхідно для держави, а просто так певною мірою радикально, там, де не так, зрівняємо все, що було фінансово більш правильно. Ну і зауважте, чи сприятиме це формуванню довіри взагалі людей до освітніх інстанцій в е, освітніх державних інстанцій, якщо у нас гранти вводять, люди думають, о, клас, я буду економити там шістдесят тисяч гривень за чотири роки, себто по п'ятнадцять тисяч гривень на рік. І тут, зверніть увагу на цифри, грант базовий складає п'ятнадцять тисяч гривень. Підняття, сказали, в середньому було тридцять п'ять, стане п'ятдесят, п'ятнадцять тисяч гривень. Просто компенсація того самого. То виходить, що вчора дали, а сьогодні забирають. Чи сприятиме це формуванню довіри? Ні. І оце найбільша проблема, напевно, яка у нас є. У нас дуже в освітньому плані таке, як лебідь рак і щука, знаєте, педагоги там однієї думки, батьки іншої, освітні інстанції високого рівня третьої, і виходить, що немає цієї єдності, і Погано йдуть справи через те саме. Оце перше, що необхідно налагоджувати.
Я так з того, що ви, що ви сказали, розумію, що навіть ці гранти, які зараз пропонують в Міністерстві освіти, не полегшать життя студенту та їхнім батькам. Але чи це не призведе до ще масового відтоку наших абітурієнтів за кордон? Ну, п'ятдесят тисяч платити за навчання за рік, умовно навчаючись не в найкращому виші України, чи платити ці кошти і навчаючись в Польщі, умовно? Напевно, буде вибір серед абітурієнтів доволі, знаєте, не на нашу користь.
Дивіться, не, не хочу поширювати ось цю думку про те, що за кордоном там дешево. Це дуже сильно цим користуються компанії, які там пропагують вступ за кордон і, знаєте, роблять таку невдячну справу для країни. А цих дітей е, маркетингом і ще чимось просто вивозячи звідси, кажучи, та там в Словаччині ви взагалі нічого не маєте знати, мови можете не знати, нічого не знати, і вас на бюджет візьмуть, бо ви класні. Це все неправда, так воно не працює в таких масштабах. Якщо у вас там якісь коріння, ви знаєте мову, і у вас високі знання і так далі, і ви готові платити ще бажано, то тоді вас візьмуть. Але переважно не можна взяти польське П Т У в маленькому містечку і сказати, дивіться, воно дешевше за нашу Могилянку. То так їхні П Т У, і на що воно вам треба? Наша Могилянка буде в рази сильніша. Тому ну, не варто порівнювати це, якщо взяти а найпрестижніші В Н З якісь Європи і взяти найпрестижніші В Н З України, то ні, різниця все одно буде так, що у нас дешевше, незважаючи на всі здорожчання. Тому тут важливо дійсно не, а, не посприяти і щоб люди не виїжджали на навчання більшою мірою туди, а навпаки поверталися. Питання не в тому, що так відбувається. Якщо це грамотно пояснити докорінно, то питань не буде до Міністерства освіти. Ну, дійсно, якщо В Н З на цьому е, втрачають якість, то не можна цього робити. Тож все певною мірою і правильно, але механізми саме ці дії трохи неправильні. І пояснення, звісно, категорично неправильно. Оця радикальність теж певною мірою викликає питання. І, по суті, якщо ціни піднімуться зараз, за два місяці до вступу, це теж буде неправильно. Важливо про такі речі попереджати завчасно. Тому ось тут є питання, але призведе воно не до того, що будуть більше виїжджати, а радше до того, що слабкі університети можуть просто не витягнути конкуренції, і ми отримаємо їхнє якесь скорочення, приєднання ще кудись, нову хвилю зменшення кількості В Н З. Ось це проблема, а ще більша проблема – це невідомість в очах людей, що їх чекає, скільки це вартуватиме, скільки грошей на це треба мати, коли це станеться, і чи не придумають за два дні до вступу якусь новацію, яка не зіграє на руку абітурієнту, як це, на жаль, буває у нас ледь не щороку.
А на вашу думку, чи може це призвести й до зменшення кількості абітурієнтів? Все-таки п'ятдесят тисяч за рік на навчання не кожен може собі дозволити оплатити.
Насправді, думаю, що особливо не призведе, може трішки призвести, але призведе до збільшення кількості студентів профтехучилища. Це і є вектор держави: менше студентів університетів, більше профтехучилищ. Тому це лише посприяє тому, що вони хочуть. В цьому, певно, теж є певна задумка, тобто це відповідає їхньому вектору: менше університетів, більше профтехосвіти. Тому студенти все одно матимуть змогу десь вчитися, але, звісно ж, багато хто, навіть, знаєте, не тому, що трохи дорожче, по суті, це дорівнює, там, якщо здорожчання, наприклад, там, візьміть дванадцять тисяч гривень, це означає, що на рік ви отримаєте тисячу гривень в місяць видатків більше, да? А ви можете отримати грант, це перекрити, а ще можна на бюджет, в принципі, все одно старатись вступати. Тому я не думаю, що це мало б вплинути, якби було правильно подано, але вплине за рахунок неочікуваності, якщо це, не дай Боже, зроблять зараз в цьому році, і вплине так, що багато людей можуть розчаруватися або ще щось, зневіритися. Багато грає психологія. Люди деякі, у нас є, знаєте, три категорії людей, і, на жаль, та, яка має бути в меншості, хто тверезо розуміє, що буде, і готовий до цього. Є або люди, які тверезо розуміють, що до цього і зневірилися, або є люди, які живуть з рожевими окулярами і думають, що ен ем те це легко, зараз все вийде, і не готові до справжнього ен ем те. Ось там більше проблем, насправді, ніж у вартості. Тому вартість призведе до скорочення, можливо, кількості ве ен зе, до труднощів в роботі цих ве ен зе. Але, наприклад, на популярні це особливо не вплине. Там як був попит, так і залишиться. Тому це все призведе до зменшення кількості студентів ве ен зе в довгострок і до збільшення кількості студентів профтехосвіти.
Давайте ще тоді коротко, але чи призведе це до покращення якості вищої освіти?
О, це цікаве питання. Вони за це ж і борються, хочуть, щоб призвело до покращення якості. Ну, призведе певною мірою, але ціною існування деяких університетів. Тобто просто а, ті, хто не тягнув, закриються і в середньому стане краще. Але чи стане за рахунок цього краще в тих університетах, де і так все добре, то певно, що ні. Але ціна в них теж може зрости. Бо якщо, наприклад, Шевченка вартував п'ятдесят тисяч, а тепер всі будуть по п'ятдесят, то, звісно, Шевченка скаже, ну давайте по двадцять п'ять.
Шевченко буде теж дорожче.
Так, вони скажуть, нам треба бути дорожче, бо ми престижні. І це правда. І отак призведе до здорожчання і там. А покращення відбудеться в середньому за рахунок того, що слабкі просто не витягнуть. Але чи це правильний вектор розвитку, знаєте, кинути їх, щоб вони не витягнули? Я не думаю, що це найрозумніший варіант роботи.
А давайте ще одне обговоримо заяву заступника міністра освіти Винницького, що у травні-червні перевіряють понад сто українських вишах, що, вишів, щоб з'ясувати, чи справді чоловіки віком від двадцяти п'яти років навчаються на денній формі. Інспекції відбуваються безпосередньо в аудиторії, перевіряють також документи та результати іспитів. Чоловік студентів, чоловіків-студентів будуть відраховувати. Ну, а що ви про це все думаєте насправді? Тут ж питання про те, мені здається, відрахування з вищого навчального закладу має відбуватися за принципом: ти склав іспит, склав сесію чи не склав сесію. Ти ходиш на заняття чи ти не ходиш на заняття?
Ну, вони хочуть перевіряти, хто ходить, хто ні, але я вам скажу так, дивіться, в теорії якісь відірвані від життя, можливо, це було б розумним, але на практиці ні, це так не спрацює. Це теж намагання простим шляхом в тупу, так от, в лоб щось зрегулювати. Це так не працює, тому що я спілкувався в минулому році з університетами, з людьми, які на місцях приймають студентів, і вони скаржилися, вони самі розуміють, що їх змушують робити подекуди реально, ну, незаконні речі. Наприклад, студентів в одному з університетів міста Києва сказали не приймати чоловіків віком двадцять п'ять плюс років, які навчалися на заочці, їм не можна поновлюватися на денну форму. Не те, що вони можуть поновитися і не отримати відстрочки, а їх сказали не приймати. Розумієте, це, це взагалі, ну, це згідно якого закону. Так не можна робити. І в самих університетах, ну, так натякають, кажуть, що, ну, друзі, якби, ну, ми розуміємо, що це незаконно, але от такі у нас регламенти зараз, і ми самі нічого вплинути не можемо. От такі у них розмови, розумієте, вони не можуть вплинути на це люди на місцях, розуміючи, що їх, по суті, стимулюють робити певною мірою протизаконні речі. Тому не можна дуже сильно захоплюватися регулюванням цього питання, а треба регулювати його розумно. Себто, хто склав, хто не склав, хто ректор університету, чи достатньо це людина принципова, яка не допустить корупції, а чи є рівень корупції в цьому університеті, хтось може так купити, чи немає. Боротися з оцими питаннями, і, а просто прийти в аудиторію, я певен, будуть випадки, коли хтось десь там прихворів, але насправді це геніальна людина, яка, ну, вона все витягне. Так, вона прогуляє, але якщо згідно закону, вона могла прогуляти, але витягнути, зробити потім якісь винаходи, стати аспірантом, а її зараз відрахують. Дуже нерозумний крок буде насправді. Тому не можна так втупу надіятися, що це буде класним методом регулювання. Треба боротися за якість університетів, за відсутність корупції в них а, на таких рівнях, а не тільки приходити в аудиторії і дивитися, хто там сидить. Бо люди, які перевіряють, певен, це будуть люди, які подекуди не зрозуміють всі навіть картини і будуть робити якісь хибні висновки.
А пане Олександре, а наскільки ви погоджуєтеся з тим твердженням, що вища школа стала таким легальним місцем ухилення від мобілізації?
Ну, бачите, враховуючи кількість новацій, які впроваджують, то виходить, що там і не так легко ухилятися. Та тих беруть, тих не беруть, там дають відстрочку, там не дають. Плюс все одно треба навчатися, тому я скажу, що Міністерство освіти, на мою думку, має переживати за освіту України і будь-якими способами в межах закону намагатися отримати більше якісних студентів. А нехай хтось хоче просто не піти до війська і від того піти в університет. Добре, якщо був такий його первинний мотив, ми цього не зможемо все одно зрозуміти, що у нього в голові. Але якщо він все-таки пішов, вчиться, працює, робить, то ми не можемо відповідати за те, що у нього в голові. Він студент, хай з такого мотива, але він все робить як слід. Тому так, це ухилення легальне, можна сказати, від мобілізації, але ми не можемо цьому заперечити, бо якщо людина реально змінила свою життєву траєкторію, змінила свої цінності, свій робочий день, відмовилася від якихось своїх мрій, все змінила, і тепер буде служити оцій системі освіти, нехай, да, ставши аспірантом, наприклад, то виходить, що це нормально, це верховенство права, і тут нам доведеться обирати, ми країна з верховенством права чи з суб'єктивною оцінкою, хто правий, хто не правий. І якщо з верховенством права, то давайте просто придумати максимально адекватні закони, але якщо якихось там кілька людей отак типу ухилятимуться, так воно і буде, і ми цього не зможемо виправити. Тому тут питання, чи Міністерство освіти – це Міністерство освіти, чи це Міністерство боротьби з ухилянством. І воно має бути в першу чергу Міністерством освіти.
Дякую вам, пане Олександре, що знайшли час та можливість долучитися до нашої розмови, прояснити ситуацію. Насправді тема актуальна, зважаючи на те, що зараз розпочнеться вступна кампанія. Я сподів... Я бажаю нашим абітурієнтам успіхів і аби навчання принесло їм задоволення і користь для нашої держави в майбутньому. А вам, пане Олександре, я кажу дякую і до зустрічі в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстат». Дякую вам, спокійного вечора.